Вітаю всіх на риболовлі. Е, І що хотів трохи поділитися інформацією. Вчора по- почитав зміни до законодавства про сп- е, спортивну та любительську риболовлю в Україні. Вони змінилися і набули чинності. Є приємні фактори: на деякі види риби збільшили або зменшили е, мінімальний дозволений розмір, який можна, мож- можна забирати. І декілька хотів слів е, розповісти вам, можливо, комусь буде цікаво. Перше, перше, що кожен рибалка в Україні тепер повинен мати при собі, це ваги та лінійку для замірювання дозволеної норми вилова риби. Це якби це перше. Е, Друге, нам збільшили кількість гачків. В нерестовий час в дозволених місцях можна ловити на два гачки. Е, Після нерестовий час, якось зараз, ну, круглий год після нересту, дозволяється ловити на сім гачків. Ну, це я рахую непогано, тому що хто от ловить на жерлиці, ну, чуть буде трошечки краще. І ще е, зробили вже точно тепер в законі, можливо, можна забирати три кілограма риби, як і було, але плюс е, одну трофейну рибу. Е, нічого не вказано було, який ро- саме мають вони за, за розмір трофея. Раніше вважалася трофейна риба, це та, яка більше, ніж добова норма вилова, дозволена, то, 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 то есть більше трьох кілограм. Е, Ще що, е, це якби, ну не знаю, можливо гарно, можливо ні. Е, Взагалі убрали з таблиці е, плітку, і тепер її можна забирати любого розміру. На щучку, слава Богу, добавили з тридцяти п'яти сантиметрів, тепер, тепер можна забирати п'ятдесят сантиметрів. Щука сорок два сорок шість сантиметрів, це шістсот-вісімсот грамів. Тому я вважаю, тут дуже вони гарно зробили. Але вменш-, з-, зменшили розміри на коропа та сазана. Був тридцять п'ять сантиметрів, став тридцять. Навіщо це вони зробили, я не знаю. І так дітвору цю вибивають, або що у нас коропа так багато, що, що вони його зменшили. Ну це дурість, я скажу. Е, на ляща ще зробили, був тридцять два сантиметра дозволений розмір, тепер став тридцять. Ну це як <clears throat> для кого як. Вообще я ляща, лящ вважається, це такий від кілограма х-, хоча б. Кіло з плюсом, щоб був. Ось такі якби нововведення.
Так що, друзі, ловимо рибку разом, не нарушаємо. Підписуйтесь на канал. Ми маломіра не беремо. Слава Україні!